двісті вісімдесят п'ятий день повномасштабної російсько-української війни. Ми ще на один день ближче до нашої перемоги. Тож саме час підбити підсумки головних новин дня, що минає. У понеділок, п'ятого грудня, Росія здійснила чергову масовану ракетну атаку на Україну. На жаль, у деяких регіонах є влучання. Проте наше П П О збило більшість ворожих ракет – понад шістдесят. Загалом по Україні загарбники випустили понад сімдесят.
Есть контакт!
Пуски більшості ракет ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять здійснювали із восьми літаків-ракетоносців з району Каспійського моря та Ростовської області. Але, на жаль, під час атаки росіяни влучили й в об'єкти критичної інфраструктури України. У деяких областях запровадили аварійні відключення світла. Так повідомляється, що проблема зі світлом уже є у Сумській, Миколаївській, Одеській, Житомирській та Київській областях. Також без світла залишилась частина Кривого Рогу. До того ж, одна з ракет окупантів знову перелетіла кордон України та впала на територію Молдови біля міста Бричани. Повідомлень про постраждалих не надходило. Ці запуски вздовж кордону росіяни можуть здійснювати спеціально, аби ракета або ж рештки нашого П П О падали на території інших країн. Таким чином маніпулювати на темі, що Україна становить більшу загрозу для сусідів, ніж Р Ф, а отже лобіювати припинення постачання зброї. Зранку п'ятого грудня українців чекала новина про бавовну на аеродромі Енгельс, звідки Росія, до речі, атакує Україну. Місцеві повідомили про потужний вибух. Влада намагається заспокоїти людей, однак росіяни все менше довіряють офіційним повідомленням. Люди панікують, бо вибух був таким сильним, що його почули у різних частинах населеного пункту. Росіяни репетують про безпілотник, який прилетів на аеродром Енгельс та пошкодив два Ту дев'яносто п'ять. На відео з камер спостереження видно потужний вибух. Небо фактично спалахує, тоді починається потужна пожежа. Місцевий губернатор наголосив, що жодних надзвичайних подій у житлових кварталах міста не сталося, а також жоден об'єкт цивільної інфраструктури не постраждав. Тим часом люди йому не довіряють і діляться враженням у коментарях у соцмережах. І у повітряних силах З С У вперше прокоментували бавовну, яка завітала на аеродром Енгельс. Допис опублікував Юрій Ігнат, речник повітряних сил З С У, де запитав, А хто це зробив? Українці в коментарях відреагували і заявили, що новина ой, дуже сумна, і від неї стає так душевно, по-домашньому. До речі, щодо по-домашньому, поки Росія атакувала Україну ракетами, Путін зганьбився на Кримському мосту, а Пєскову довелося виправдовуватися за це, адже кремлівський диктатор вибрав для поїздки по мосту преміум авто німецької марки «Мерседес». На питання, чому він обрав саме «Мерседес», а не, наприклад, російський президентський «Аурус», прес-секретар президента Р Ф Дмитро Пєсков відповів: просто на місці була така машина, і щоб зайві не ганяти, на ній поїхав. Відзначимо, що під час поїздки Путін поцікавився, де ж пошкоджена ділянка Кримського моста, на що отримав відповідь, що він знаходиться в дев'яти кілометрах від того місця, де вони їдуть.
Где у нас шли ремонтные работы?
Значит, ремонтные работы в девяти километрах отсюда.
Тур по попах продовжується. Сьогодні співробітники Служби безпеки України навідалися до храмів та монастирів У П Ц М П у Полтавській області. Заходи проводяться спільно з Нацполіцією та Нацгвардією у рамках протидії підривній діяльності російських спецслужб в Україні. Працівники С Б У зазначили, що, враховуючи збройну агресію Росії, відповідні заходи проводяться для того, аби релігійні громади не слугували осередком «руского міра», а також для того, щоб убезпечити населення від провокацій і терористичних актів. С Б У працює на всій території України, зокрема і у Херсоні. Там їм вдалося затримати екс-керівника банку Р Ф, який за вказівкою гауляйтера Сальдо вводив у місті рубльову зону та намагався облаштувати в регіоні понад двісті банківських представництв країни-агресора. Більша частина з отриманих грошей мала йти на фінансування агресивної війни проти України. І як було встановлено, що під час окупації Херсону таке завдання в українському місті виконував колишній працівник місцевого банку. Перебуваючи на посаді, ворожий поплічник змушував місцевих підприємців переходити на комерційні розрахунки у російських рублях і відраховувати частину прибутків на користь окупаційної адміністрації. Після звільнення Херсону зловмисник спробував залягти на дно в одній з міських лікарень. Однак співробітники С Б У встановили його місце перебування і затримали. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права на заставу.